Всім привіт! Підібрали для нашої замовниці з міста Луцька Astra H дві тисячі дев'ятий рік, один і шість газ бензин. Двигун самий простий атмосферний, на газику працює супер як на газі, так і на бензині. На ось такій от гумі сто п'ять шістдесят п'ять ар п'ятнадцять, замінні тормозні диски передні, лобове скло рідне, машина повністю вся в рідній фарбі. Є маленький підкрас ось отут, звідси по сюди, буквально там п'ятнадцять сантиметрів. Так, машинка в гарному стані, приїхала з Німеччини. Чистий дев'ятий рік, зробили повний пакет документів. Сьогодні будемо передавати. Машина в гарному стані, як технічно, так і по салону. Не ржава, нічого, перевірялася з ями. Ось такий от варіант. Стала нашій замовниці вона шість шістсот. Газ, бензин, дев'ятий рік, сто дев'яносто тисяч рідного пробігу, без підкрасів фактично і з каталізатором. Ціна не дешева, але автомобіль в дуже гарному стані. Як технічно, так і по підвісці, по салону, по кузову і тому подібне.